Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Вбивця дронів. Австралія передала Україні велику кількість комплексів «Слінгер».
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Ці антидронові комплекси здатні збивати шахеди та вертольоти. Системи збирають на промисловому майданчику в австралійському Канберрі. І вони допоможуть Україні в зимовий період краще захищати українські міста від російських дронів. Автоматична гармата, яка встановлена на кузові пікапа, відстежує ціль і є частиною системи озброєння, яка збиває дрони. Проблема в тому, що типи систем, які Україна зараз використовує для боротьби із дронами, занадто дорогі, щоб знищити ціль вартістю у десять тисяч доларів. Нагадаємо, що австралійська компанія-виробник підписала з Україною два контракти на постачання понад сотні систем слінгерів, якими оснастять бронетранспортери М сто тринадцять. Ще п'ятдесят систем будуть інтегровані у австралійський бронетранспортер «Бушмастер».
І маємо питання.
Так, пане Олесю, власне, хотіли би вас, щоб ви проаналізували статистику. Армія дронів, за словами Михайла Федорова, віце-прем'єр-міністра з інновацій і так далі, знищила впродовж цього тижня двісті двадцять одиниць ворожої техніки, зокрема шістдесят дев'ять гармат і сімнадцять самохідних артустановок, тридцять три танки, сорок одну вантажівку. Наскільки зараз активно ми використовуємо дрони, ми ну, бачимо зі статистики, але і ворог також, я думаю, дуже активен, активний.
Да, ми, на, наш підрозділ в тому числі передає статистику до армії дронів, і там наша статистика теж є, наша частка в цьому успіху. Ми працюємо дронами-бомбардувальниками вночі і дронами еф пі ві вдень. І, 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 і дронами еф пі ві, і бомбардувальники ми знищуємо, наш пріоритет завжди це артилерія. Навіть сьогодні ми знищили дві, дві гаубиці. А, ось, тож працюємо, да. Якщо, якщо питання достатньо дронів чи ні, ну, по бомбардувальниках, в принципі, у нас потреба е, на, на, наразі задоволена, і вони є. Е, є питання по Б К, але не жаліємось. По еф пі ві це розхідний матеріал, їх використовується десь двадцять штук на добу, і нам треба їх значно більше, ніж є сьогодні. Можемо використовувати більше, буде більше вражень.
От ви кажете, що можете використовувати більше, а чи можете поділитися, власне, для чого застосовуєте їх найчастіше, от саме у вашій ситуації, на вашому напрямку?
А дрони еф пі ві використовуються для того, щоб точково вразити техніку Відстань буває до двадцяти кілометрів і точково, тому що це і плюс, і мінус, тому що дрон еф пі ві не може нести багато, багато заряду і мало шансів, що він прямо з першого пострілу знищить техніку. Але, знаєте, це американці як нас питали: от ви молодці, у вас такі класні еф пі ві-дрони, ви так класно працюєте, давайте зробимо <laughs> статтю про це. Я кажу, слухайте, дрони еф пі ві, і, і, і всі, хто цим користується, погодяться, що це альтернатива тій артилерії, які, якої у нас не вистачає. Якщо б у нас була е, достатньо справжньої артилерії, потужної, то ми працювали просто як коригувальники. А так як у нас не вистачає і пострілів, і, і гармат, тож ми це з, так креативно підійшли і використовуємо такі цивільні дрони еф пі ві і робимо з них як такий, знаєте, бойовий засіб враження. Тож вони виконують свою функцію. Ми трьома-чотирма пострілами можемо техніку знищити, ми і танки вражаємо, і гармати, і, і ну, будь-які завдання виконуємо. Але це альтернатива. Це не такі, знаєте, прям справжній е, бойовий дрон, який має бути.
А якщо говорити про справжні дрони, які би мали бути, пане Олесю, поясніть, будьте добрі, нашим телеглядачам, що відбувається в реаліях, так? То тому що на папері немов би все добре і дуже переконливо, але бійці кажуть, що хотілося би збільшити кількість і якість одиниць.
Дивіться, в реалі таких же, так, таких війн, війн, як зараз, не було, і е, сил безпілотних е, авіації не застосовували засобів. Mm. Тож всі, всі наявні в світі дрони камікадзе, які є, вони виглядають дуже дорого, класно, але е, в наших кліматичних умовах, з нашим рельєфом, вони дуже часто втрачають сигнали і не працюють так, як треба. Тож тут, саме зараз на війні, ми можемо вдосконалювати ті дрони, які робимо в Україні. Тому у нас і по бомбардувальниках, вони всі українського виробництва, зараз такий дуже позитивний рух, і вони вдосконалюються постійно. І по дронах еф пі ві. Там дуже багато технічних нюансів, які щодня ми маємо е, покращити для того, щоб дрони долітали до цілі і летіли довше, і несли більше Б К. Тобто ми тут на місці можемо це допрацьовувати. Якщо, наприклад, приходить розробка країни X, яка дуже дорога, вона там, там якось видається як, ну, там, потужний засіб враження, він може бути неефективним в цій війні. Тож ми орієнтуємося саме на те, що ми робимо тут на місці.
А Естонія передасть Україні вже четвертий мобільний польовий шпиталь. Саме про це розповів міністр оборони Рустем Умєров після зустрічі з естонським колегою Ханно Певкуром. На ній міністри обговорили ай ті-коаліцію, яка була започаткована на останній зустрічі у форматі «Рамштайн». Домовилися вони і про підготовку українських військових естонськими інструкторами, а також лікування, реабілітацію бійців зе ес у на території Естонії.
Я ж нагадаю, саме Естонія з перших днів повномасштабної війни засудила російське вторгнення, а також надала Україні військової та фінансової допомоги. А ще прийняла тисячі наших біженців. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Про це йдеться на сайті уряду Ф Р Н. До пакету увійшло обладнання для танків «Леопард», гусеничні всюдиходи, машини для розмінування, мостоукладач, танкові тягачі та боєприпаси. Згідно з даними німецького міністерства економіки, за перші три квартали цього року федеральний уряд схвалив експорт в Україну військової техніки на суму три і три мільярди євро, що робить Київ найбільшим одержувачем німецького озброєння.
Лісова служба США спорядила перших добровольців борців з лісовими пожежами на Хмельниччині. Глобальне потепління та обстріли росіян спричиняють усе більше лісових пожеж. Всеукраїнська екологічна ліга за підтримки американців реалізовує проєкт громадської системи протипожежного захисту лісів України. Ідея полягає в тому, що підготовлені місцеві посилюють професійних рятувальників та мають можливість прибути на місце стихії першими. Лісова служба США надала спорядження не лише волонтерам, а й працівникам служби із надзвичайних ситуацій у Розсошанській громаді. Що саме вони отримали від американців і як планують використовувати, розкажуть Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Так, це мій. <laughs> Олеся Вікторівна.
Бойовки, каски, рукавиці. Добровольці з Розсошанської громади приміряють своє перше пожежне спорядження, надане американцями.
Завдяки допомогі лісової служби США ми мали можливість надати певне обладнання. Це мотопомпа, бензопила, рації, це комплект індивідуального обладнання, костюм, захисні чоботи, рукавиці та захисний шолом для членів добровільних пожежних об'єднань.
Розсошанська громада – одна з п'яти в країні та єдина в Хмельницькій області, де Всеукраїнська екологічна ліга за підтримки міжнародної програми Лісової служби Сполучених Штатів Америки впроваджує проект створення громадської системи протипожежного захисту лісів України.
Ми дуже вдячні лісовій службі США, яка провадить і підтримує цей проєкт в час, коли у нас війна, в час російської агресії, допомагає громадам підвищити рівень своєї обізнаності.
Семеро мешканців громади пройшли спеціальну підготовку та отримали посвідчення добровольців.
Ми маємо забезпечити безпеку нашої громади. Це пожежна безпека, будь-які надзвичайні ситуації, стихійні лиха, це може бути будь-що. Але ми маємо допомогти, і якщо не, не дай Бог щось стається, ми маємо прийти на допомогу людям і їм допомогти.
Добровольчий рух у громаді зароджувався ще до повномасштабного вторгнення.
Почали до війни ми організовувати і збирати людей в такі добровільні команди. Є, вірніше були, зараз практично всі хлопці пішли на війну, але в кожному селі ми десь набирали п'ять, сім, вісім чоловік, які згодилися, що будуть нам допомагати.
Просто людина, яка хотіла цього.
Відновити добровольчий рух у розпал війни громаді допомогла Всеукраїнська екологічна ліга та Лісова служба Сполучених Штатів Америки.
Ну.
Американці передали добровольцям захисний одяг. Необхідне спорядження від служби отримали і місцеві рятувальники.
Ця драбина має дев'ять метрів. Це вони подарили, це я їх моляв, просив, і вони нас послухали, і нам купили таку річ. Це для мене це дуже мені треба. Американські друзі оце нам передали. Це мотопомпа, це пилка, рукава, ствол. Такі рації, чудові рації. Можна сказати, що не дешеві. Наприклад, якщо я з нею в Росоші, я з хлопцями з Росоші свободно зв'язуюся. По цій рації я з ними тримаю зв'язок самої Росоші. А це на прыжки, це за п'ять кілометрів. Виклик на пожежу. Вищі Вовківці.
Росошанська громада велика – двадцять шість населених пунктів, у яких проживає понад одинадцять тисяч людей.
Добровільна пожежна охорона на селі, місцева пожежна охорона – це наші перші помічники, які дуже швидко приїжджають на пожежі, і до того часу, поки в село добереться пожежний автомобіль з державної пожежної охорони, вони вже можуть локалізувати і ліквідувати пожежу на ранній стадії.
Кожного року там у нас стається більше п'ятдесяти таких е, стихійних лих, пожежі, якісь аварії, тим більше зараз війна, е, йдуть обстріли. Наші люди повинні приїхати першими.
Добровольчий рух, ділиться голова, планують розвивати. До лав добровольців хочуть залучити більше людей, а у школах громади облаштувати класи безпеки. Найбільше мріють про новий пожежний автомобіль і сподіваються, що з допомогою Всеукраїнської екологічної ліги та Лісової служби Сполучених Штатів Америки його вдасться придбати.
Немає такого, в них є. Це, це добровіль, добровольці. Там по п'ятсот, по чотириста. Ні, це моя, це моя ласточка. Це машина. Ми
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Малиничів на Хмельниччині.